Коли в мене немає ніяких порізів на руках, я завжди вмиваю без перчаток, даби відчути шкіру клієнта, подивитися, да, яка вона на дотик.
Так, лікарка-косметолог Світлана оцінює стан шкіри своєї клієнтки. У цій професії вона майже десять років. Нині працює лікаркою-косметологом, дерматологом, викладає у б'юті-бізнес-школі та поєднує все це із материнством. Таку професію Світлана обрала, бо хотіла допомагати іншим.
Я хотіла додати впевненості жінкам, чоловікам, підліткам, прибрати їх, на їх думку, ваду, да, сипом обличчя або з якимось дерматологічними проявами на шкірі. Тобто зробити їх здоровими, впевненими в собі людьми.
Світлана двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році з родиною була змушена переїхати з Горлівки до Краматорська. Тоді думали, що за декілька місяців повернуться додому. Світлана зізнається, перше переселення далося важко, адже життя поставила на трирічну паузу. Коли переїжджала вдруге, то не налаштовувала себе на швидке повернення та одразу почала працювати. Спершу з Краматорська родина виїхала в Ужгород, але чоловік Світлани Григорій не зміг знайти там роботу за фахом. Зрештою перебралися до Києва. Цінна річ, яку Світлана забрала ще з Горлівки і яка переїжджала з родиною увесь цей час – весільне фото.
В нас було дуже яскраве весілля в національних костюмах, мій чоловік грузин. На жаль, в нього така доля, що я в'їжджаю від війни вдруге, а він вже втретє, тому що він свого часу в дві тисячі восьмому році поїхав з Грузії, такої ж ситуації.
Власну справу Світлана розпочала до повномасштабного вторгнення в Краматорську. До цього працювала в закладах комунальної та приватної власності. Зрештою, захотіла більшого розвитку для себе та відкрила кабінет. У Києві розпочинати з нуля було не так важко, зізнається лікарка. У столиці вирішила розширити свої можливості, тому відшукала програми для підтримки та розвитку бізнесу. Підтримав та допоміг із цим чоловік Світлани.
Одна з них HELP. Ми написали туди грант на медичні меблі в наш медико-косметологічний кабінет. Писала грант через Дію, який мені ухвалили, і я купила, закупила в свій кабінет лазер, який можна робити лазерний карбоновий пілінг, видалення тату.
Завдяки релокації та підтримці у придбанні обладнання нині Світлана надає безкоштовні консультації для дітей та підлітків. Також діють пільги для військових у лікуванні рубців. У мріях Світлани відкрити власну клініку. Та чи повернеться на рідну Донеччину, лікарка про це поки міркує.